Друзі, привіт! Я сьогодні на аграрній виставці. Мене дуже здивувала та кількість людей, які сьогодні приїхали. Але я сьогодні маю цікаву зустріч з людиною, з якою, я думаю, що майже всі люди, які працюють на землі, знайомі. Може, не напряму, але ж знають його як творця, як людину, яка дуже непогано розуміється в нашій справі. Це редактор і один з засновників журналу видання «Зерно» Гончаренко Юрій Іванович. І я зараз чекаю на зустріч з ним і думаю, що зможу поставити свої запитання ці, як на мене, дуже цікаві і дуже енергійній людині. Юрій Іванович, дуже радий вас бачити. Ми з вами давно домовлялися поговорити і поговорити в прямому ефірі. А ви сказали: ні, Сергію, я тебе повинен тримати за руку чи ще за щось, щоб ти нікуди не вбіг. Я вас вітаю. Перше питання. Що ви тут робите?
Це питання дуже подібне на те, з чого починає Лесь Подерв'янський свого Гамлета. Купатися чи не купатися?
Тобі чи не тобі?
Так, тобі.
Ось в чому questions.
Так. Саме так. Мабуть, все-таки ближче до оригіналу. To be or not to be. Виставки в Україні – це дуже специфічне явище.
Чому?
Тому що якщо ми потрапляємо на агрітехніку в Ганновер або на Сіма в Вільпен під Парижем, ми бачимо прототипи, ми бачимо моделі, ми бачимо перспективу майбутнього. А тут ми бачимо те, що продається, і те, що давно працює в наших полях. І для мене якби знаковим є такий момент. Я колись йшов цією виставкою, і йдуть двоє колгоспників і показують на величезну Сяючу величезну сівалку, ну не знаю, тут 36 метрів, мабуть. І кажуть: о, дивися, така сама каліка, як у нас. Розумієте, в Україні люди збираються на виставку в лютому, тому що вони спраглі душею. Вони потребують комунікації, вони потребують зустрічі з друзями, вони потребують контакту один з одним. І в цьому контакті народжується колективна енергія, в якій і виставка також непогано почувається.
А як ви вважаєте, майбутнє є за виставками в Україні? І куди це буде рухатися, цей формат?
Свого часу мої партнери пропонували мені зробити справжню виставку в Україні.
А це не справжнє?
Це в Україні немає справжніх виставок з тієї причини, що виставки у нас європейської моделі. Це салони, це павільйони, а модель сільського господарства у нас не європейська.
Це
Це аргентинська і американська модель.
АДЛГ.
Ну, ДЛГ,
Фергат. Подобається вам цей формат?
цей формат, він є як індикаторний, але не такий, що відбувся. Це повинно бути 200-гектарне поле, на якому все вирощується, що мають продавати насінневі компанії, де комбайни збирають в реальному вимірі те, що існує, де трактори знов-таки орють, культивують, де оприскувачі оприскують, де
Ну, я вас зрозумів, но
голі дівки, пиво і сосиски.
ви краще за мене знаєте, що всі люди, для кого це може бути зроблено, вони в цей час знаходяться в полі.
Ну так.
От, і тут є обмеження у нас. І було б дуже цікаво створити такий формат, але ж коли знайти місце, ну, мабуть,
Це називається Farm Progress Show. І Україна настільки, вона величезна країна у випадку, якщо треба протистояти москальській агресії, і дуже компактна країна, коли треба приїхати там з Одеси під Київ на виставку, це питання одного дня. Нікому не шкодить приїхати на фарм-шоу Ну, але це питання майбутнього, це питання перспективи.
Я згоден з вами. Юрій Іванович, я бачу перед вами дуже красиві журнали, жінки, само собою.
Жінки.
І бачу дуже старий формат, але ж для мене він завжди не старий, він такий перспективний, він такий сучасний. Це журнал,
Ну, є вічні цінності, розумієте.
ну так от ви сказали, це журнал «Зерно». Скажіть мені, будь ласка, є такий цікавий майданчик, журнал «Зерно», і з'являється якийсь новий майданчик «Терра Земля». Що це? Для чого?
Ви закінчили питання?
І це знову ви, так.
Ви закінчили питання?
Так.
Це не просто я. А, як би сказати, це навіть гарніший і кращий я. Справа в тому, що у мене є один такий автор в журналі «Земля» Сергій Осипенко. Це академік з Херсонської області. Він мені надіслав дві посилки вобли, в'яленої справжньої вобли. Я її повісив на кухні. І
Це велика кухня у вас.
протягом осіннього періоду я мандрував від дивану до вобли і назад. І це була моя вся фізична активність, не рахуючи тих речей, про які ми сьогодні говорити не будемо. Зрозумівши це, я поїхав в досить дешеву поїздку на початку січня до Іспанії, до Севільї, де я гуляв ногами, де я пройшов за тиждень понад 100 кілометрів. Тобто 15-17 кілометрів в день при комфортному кліматі, при комфортній температурі, там плюс, да, в гарному настрої.
Гарному настрої.
От. Там я дуже полюбляю один магазин в Севільї, Альваро Морено. Там я купив оці чудові окуляри, і через це ми весь час на них дивилися. А тепер про журнал «Земля».
Я завжди на тектонічних розламах цивілізації створюю якийсь новий медійний проєкт. Так був створений перший проєкт «Галицькі контракти», коли змінювалася формація, коли нам від соціалізму, де все твоє життя було передбачене, все твоє життя було розписане, все твоє життя було накреслене державними інституціями, ми перейшли до самостійного управління своїм життям. Тоді з'явилися Галицькі контракти. Вони відпрацювали повний цикл. Тобто люди отримали знання і навички впорядкування власним бізнесом.
Які їм були потрібні на той час
Ну так.
і в тій ситуації. Угу.
І в тій ситуації. І після того люди втратили інтерес до ділової преси. І ми бачимо, що практично всі ділові видання, які існували на той час, сьогодні не існують.
Або існують в електронному вигляді.
І в електронному вигляді вони нікому не потрібні.
Теж. Угу.
Дивіться, журнал «Зерно» був започаткований в період модернізації і відродження агрокомплексу.
Скільки виданню «Зерно» вже?
16 років.
16 років.
За ці 16 років ми навчили всю Україну вирощувати високі врожаї. Ми навчили всю Україну, як підвищувати культуру землеробства. І фактично виконали свою функцію. А якщо це дивитимуться інші видання, які існують в Україні, а деякий час тому їх було 105, то це меседж, який адресується передусім їм.
Тобто ви вважаєте, що вони теж виконали?
Я вважаю, що всі видання, друковані українського агрокомплексу, свою функцію виконали. Але це не означає, що вони повинні померти. Вони повинні модернізуватися. Я про це пишу в останній передовиці до журналу «Зерно». І це не моя ідея, це ідея Валерія Пекаря, який сказав, що у світі є понад 40 країн, які пройшли модернізацію. Це, наприклад, та ж Франція, яка в 60-х роках ще Прийняла рішення, згідно якому більшість функцій держави делегувала асоціаціям і організаціям на місцях, які з місць приймають рішення, тому що їм на місцях краще видно, як це робиться. І з цього витікає, що понад 150 країн модернізацію не пройшла і живе в середньовіччі.
З 200, так?
Ну, 193, наскільки я знаю, на сьогоднішній день.
Приблизно. Угу.
От. І це циклічність, яку описував Адізес, і більшість сучасних гуру менеджменту.
Юрій Іванович, я хотів би повернутися все ж таки до видання
Нам треба... Ми звідси не відходимо. Ми звідси не відходимо. Всі наші видання повинні пройти модернізацію. В журналі «Зерно» це буде перехід до агроменеджменту. Це не буде технологія вирощування ріпаку для агронома. Це буде управління вирощуванням комерційних культур для менеджера. І неважливо, що цей агроном собі візьме за ідею те, що ця стаття для власника, а не для нього. Це для нього. Тому що якщо у нього не буде психології власника, він не буде завтра сучасним ефективним агрономом.
ефективним на місці.
І журнал «Терра» виник саме на такому тектонічному зсуві в нашому існуванні. Це відгук на започаткування ринку землі. Це відгук на децентралізацію, на розвиток місцевого самоврядування. І хоча тут є ті самі агротехнології і ті самі ідеї, які є в журналі «Зерно», але вони сфокусовані на землі. Тобто це ґрунтообробка не просто no-till, mini-till і оранка, а що це дає для ґрунтів.
Це не просто насіння ріпаку, насіння кукурудзи, насіння соняшника, а це сівозміна, яка сприяє ґрунтозбереженню і родючості ґрунту. І так далі. Все, що ми робимо на землі,
Тобто є така суперціль, супермета – це земля, збереження землі. Правильно я вас зрозумів?
так, але не тільки збереження землі. Справа в тому, що всі ми живемо на землі. Тобто є дві площини виміру землі. Це як в англійській land and space. Розумієте? Це є простір, це є середовище нашого існування. І тому тут є культура. У мене тут є, скажімо, той же Андрухович, і в наступному номері буде Ірма Вітовська-Ванца. Це люди, які, можливо, не мають прямого відношення до землі.
Це я вас сьогодні з Ірмою бачив фотографію, так?
Ну так.
Ага, добре.
Це люди, які, можливо, не мають прямого відношення до ґрунтообробки або до агрономії, але це теж наша земля, це середовище, в якому ростуть наші діти, в якому ростуть наші культури, в якому ростуть наші ідеї, в якому кінець кінцем зростає наш патріотизм і наша рішучість порубати всіх, хто прийде на цю землю. А що тут важливо? Зрозуміло, що тут є моніторинг ринку землі, є карти земель, ми робимо це спільно з Smart Farming Біленкова.
Тобто видання значно розширює кордони
Але тут є громади. Так, це тут дуже розширена аудиторія.
людини на землі.
Так. Це 100 агрохолдингів, це 5 тисяч агрокомпаній і фермерів, які <clears throat> безпосередньо користуються землею, які її купують, продають і так далі.
Угу.
Але це ще 1470 об'єднаних територіальних громад. Тому що більшість власників агрокомпаній, вони живуть там. І це також їх відповідальність, це їх компетенція.
Угу.
Ну і загалом, от що для мене цей журнал? Я ще не усвідомив його енергетики. Але Мені дуже тепло, коли журнал приходить в офіс, дзвонить звідти менеджер і каже: ви знаєте, от директор якби подивився там журнал і сказав, що ми, напевно, не будемо виписувати. А я його почитав і виписав собі і мамі. Розумієте? Для мене це індикаторні речі, незважаючи на те, що це приватний локальний досвід, але це тим не менш означає, що ми потрапляємо в потрібне місце. Тобто ми потрапляємо в серце читача. Іншої мети у мене немає. І якщо ви подивитесь на ці обкладинки, от я не знаю чому, але вони світяться зсередини. Розумієте?
Ну, є таке, да.
Є такий ефект, який я не програмував, який я не закладав, який виникає від того, що ти робиш правильну справу.
Угу. Ну і дуже тяжкі, мені здається, для вас тяжке питання, але я його хотів дуже поставити вам. І це питання вашого відношення до електронних, вашого ставлення до електронних ЗМІ, до перспективи.
Ставлення.
І в першу чергу, як людини, яка дуже красиво і ефективно працює з друкованими виданнями. Тобто ми кажемо і про перспективи друкованих видань в світі. Ну, зараз сказати, що все буде в інтернеті, це нічого не сказати. А мені дуже важливо почути, а де будуть друковані видання, такі як ваші, і які перспективи в них є.
Знаєте, інтернет – це дуже корисна річ. Якщо тобі треба замовити піцу або купити подарунок до Дня Валентина, у мене особистий мій досвід спілкування з інтернетом, я ніколи не можу знайти там те, що мені треба. Ну, цього в інтернеті, як правило, немає. Ви можете повірити мені, я дуже досвідчений користувач інтернету. Але справа не в тім. Все-таки інтернет – це миттєве постачання інформації людині. Але що вона з нею робить? Тут при сприйнятті радіо у вас задіяні вуха. А вже ж, так?
А які мозкові сектори у вас задіяні, ви цього не знаєте, але однозначно вони пов'язані з вухом. При сприйнятті друкованого тексту у вас задіяні очі. Або принаймні одне око.
Оскільки є.
Скільки є, да.
Угу. Тактильні відчуття.
Це вже похідне, але це вже, якщо красивий журнал, він має запах, він має масу, він має об'єм.
Ну, якщо красивий журнал, сторінка.
І, скажімо так, у вас працюють інші сегменти мозку, інші мозкові центри, коли ви читаєте друковане видання.
Правильно я вас зрозумів, що швидкість споживання інформації в друковому виданні повільніша, і ми маємо можливість там насолодитися цією інформацією.
Це само собою зрозуміло, але все-таки головне не швидкість. Головне, по-перше, якість. Коли я читав газету, відтиснуту в металі, ну, коли ще були лінотипні машини, фарби, я вичитував її на предмет пошуку помилок, я не пропускав жодної.
Да. Угу.
Коли я почав читати принтерний роздрук електронного тексту,
Роздруківку. Угу.
я почав пропускати помилки. Коли я читаю електронний текст, я вже багато помилок пропускаю. Відбувається це з простої причини. Літера, відбита на папері, вона ніколи не повторюється в абсолюті. Вона, кожна інша літера, вона несе в собі трошки на якісь мікрони більше або менше фарби, щось краще або гірше відтиснулося.
Ну, зараз же друку як такового немає.
Але все це працює на увагу. І все це ні,
Це перенос вже.
так, але тим не менш, це прокатка фарбою.
Угу.
Розумієте? Ви ніколи не покладете однакову кількість фарби в одну і ту саму літеру. Вона десь буде більше, десь менше і так далі.
Все це сприймається мозком як різні об'єкти, з яких мозок складає картину.
Угу.
Інша річ, що з опису автора мозок намагається уявити цю картину. Тобто працюють зовсім, зовсім інші центри, ніж коли ти дивишся відео. Там все вже за тебе зроблено. Мозок спить.
Дуже цікаво, як на мене, аргументація. Я не замислювався над цим. І давайте підсумуємо все ж таки відповідь на моє запитання.
На ваше запитання можна відповісти тільки в один спосіб. Оцей журнал, він існує в трьох варіантах. Це друкований варіант, це варіант в електронному форматі, і це сайт, який має динамічність, продовження і так далі, і так далі.
Вигляді. Угу.
Тобто на всі смаки ми відповідаємо сучасними способами. Але все-таки я завжди пишу в своєму журналі, що читач може його читати без електрики. Читач може його читати при світлі дня або при свічці. Читач його отримає навіть тоді, коли не будуть працювати машини друкарські і не буде електроенергії. Ми руками напишемо цей журнал і доставимо його читачеві.
Тобто є якась матеріальна субстанція, яка нас об'єднує.
Саме так, саме так.
Не електрони, не дроти.
Так. Коли мені кажуть, що коли йдеться про віденський шніцель, я його волію бачити на тарілці, а не на екрані монітора. Це дуже різні речі. Він пахне, його можна з'їсти, я вже не кажу.
Ну, давайте. Під час обід це така сильна <laughs> аргументація.
Але все-таки, от вчора ми розмовляли саме для журналу «Земля» з Ірмою Вітовською. І саме ми говорили про те, що є акторство, коли людина своєю енергетикою, своїм досвідом, своїми фаховими якостями перевтілюється. А є TikTok, де кожен є актор. Але є ще і велика кількість Блогів, де кожен є журналістом. Тобто питання фаховості вже абсолютно скасовується, і туди виходить питання технологій на перший план. Якщо людина хоче, вона може бути журналістом. Стало гірше. Люди стали експертами, тому що це також дозволяють технології.
Ну, вони завжди були експертами.
Ні.
Як управляти країною?
Сьогодні є величезна кількість військових експертів, політологів, економічних експертів, які близько не стояли до економіки, політики або військ, які прочитали кілька сайтів, склали свою думку на основі візуальних образів, тому що вони не прочитали кілька книг. І це є дуже-дуже смішний період нашого життя.
Тобто ви хочете сказати, правильно я вас розумію, що отакі видання, як ваше, дозволяють людям все ж таки мати якісь еталони професійності, первинної інформації.
Вони продовжують цінності, які є у людей. Вони нагадують людям про вічні цінності, які мають бути у кожної людини.